Ну, ви пам'ятаєте цю історію, коли в 2014 році в Москві був затриманий да, людину якраз за те, що він намагався купити так ці клістрони.
Юрій Солошенко.
Ну, я не, вибачте, не ракетник, як мені пояснили військові, це штука, яка допомагає от конкретно спіймати ціль, коли, наприклад, ціль іде, от для того, щоб її спіймати, без клістрону це неможливо зробити. Коротше, фішка в тому, що, типу, в общем, типу, ці закупівлі були не зовсім легальними, само собою, тому що у нас їх ніхто не виробляє.
Тому що їх можна купити тільки в Росії. Ці прибори можна купити тільки в Росії, більше ніде.
Звісно, по сірій схемі. Коротше, наше чудове ДБР, яке, ну, типу, я так розумію, не може показати ніякого результату, а Зеленському ж треба показати, і головне, армія досі ж вважає.
Вже літо майже пройшло, ще ніхто не сидить.
Звісно. А я так розумію, що армію у Зеленського досі сприймають, типу, там одні порохоботи, понятне діло, сидять, тому то треба їх.
Хоча військові насправді на виборах підтримали Зеленського.
Та, ну, ідіотизм, звісно, да. І ці от орли, коротше, вирішили. І наскільки я розумію, там ще вони намагаються якось це ще знову ж таки.
Орли Венедіктової.
Я теж хотів це використати, але вже не Венедіктової, а хто там, Бабіков чи Бабікова, да.
А, Бабіков, точно. Блін, я вже забула. Мене Венедіктова уособлює все.
Ну, мені теж зразу орли Венедіктової. Там, коротше, вони намагалися, наскільки я розумію, яка була ціль цієї історії. Довести, знову ж таки, прив'язати це до Порошенка. Що при Порошенку кляті уроди Свинарчуки вже ж, понятно, заробляли на армії. Хоча до Свинарчуків це ніякого стосунку немає, це зовсім інша історія, але тим не менше.
Не Свинарчуки, ну в паспорті ж
Ну і
Гладковський.
по-іншому.
пробачте, да, Гладковський.
Це все міняє.
І, в общем, і ДБ, ну, і всі, і понятно, ДБР прийшло в три бригади, причому додаткової пікантності додає той факт, що це якраз ті три бригади, одна з яких тримає небо на
Граф'ями, ну.
Одещина, Херсонщина,
Одещина, інша Херсонщина і шматок туди Запорізької області. А у нас зовсім скоро в липні починається одні з найбільш безпрецедентно великих за останні роки навчань в Кавказ
Кавказ 2020.
Кавказ 2020.
2020. Да. У нас там 80 тисяч людей вздовж кордону, американська розвідка вже там зробила заяву, наш ГУРМО про те, що вони розглядають можливість.
Ти нагадай, що це Кавказ 2020, який проводить Російська Федерація.
Як? А Грузія була Кавказ 2008, пам'ятаєте, прямо перед тим.
Да.
Вони прямо так, не пакуючись, і пішли.
Ну, я думаю, що ви про це на фронті поговорите докладніше, тому що
На фронті, так.
Да.
там є розстановка сил, новина армія
Так,
Да.
опублікувала.
ми на цьому тижні на фронті про це згадували і про те ж, про ППО українське також поговоримо на фронті відповідно.
І це С-300, друзі, найважливіший момент.
Але до чого все це?
Це С-300.
До того, що це все, ну погоді, один за одним бігає, воно призводить до того, що робляться отакі заяви, в яких мова йде вже про те, що будуть притягуватися до відповідальності посадові особи, які ухвалювали рішення про те, що треба забрати ці прибори.
Угу. Правильно. А скажи мені, будь ласка, от мені.
Тому що фактично це саботаж був.
Да.
Ну, от фактично ти приходиш і забираєш інструмент, яким ми можемо оборонятися і так далі.
Да.
Ну, посягання на обороноздатність України.
Ви мені поясніть, будь ласка, от мені більш, там же, я так розумію, не всюди вони забрали, не у всіх бригадах. От, наскільки я розумію, найбільш така прекрасна ситуація в 96-й бригаді.
Ну, пояснити зможуть тільки фахівці, тому що ми тут такі. В мене, звісно, є програма «Фронт», але я не те, щоб...
Ні, я не про номер. Дивися, я ж просто цим цікавився. Там просто сталася дуже дивна ситуація, і це, до речі, вже, власне, наскільки я знаю, там іде. Ну, ладно, не буду всіх там цих, ну, коротше, в 96-й бригаді це єдина бригада, де цих красавчиків цивільних Допустили взагалі. Це, знаєте, це те ж саме, я не знаю, приїжджає ДБР, наприклад, я не знаю, там, на Запорізьку АЕС, каже: "Ребята, а давайте ми зараз у вас пороемся в реакторі. М? Що то у вас там не то?"
Ну, фактично так, це так і виглядає.
Ну, як ви думаєте, їх туди допустять?
Зеленський висловив
Ти права.
Дивись.
глибоке занепокоєння діями ДБР щодо втручання в діяльність повітряних сил,
А, ну-ну.
Ну, побезпокоївся та й далі пішов.
що прямо впливає на виконання завдань охорони повітряного простору держави.
Десь. Ну, Кать, ну реально, ну якщо знову таки, дивись, от всі ці ситуації, там, щоб не писали в чаті, типу, от типу, це от
Зімнабот?
А, знов Порошенко
все, це все, да, типа, да,
Ну,
винуватий, ясно, ви Зеленського до
оце все, типа,
конечно, да.
влади привели, ну ясно,
дивись,
Ну, понятно, да.
да.
дивись, є, ми про це говорили вже, є, в країні має бути правосуддя. В країні прокурор не має робити подібних заяв, що йдіть в суд і доводьте свою невинуватість, тому що це суперечить презумпції
Угу.
Да.
невинуватості. Суду справедливого і правоохоронних органів в країні, як ми розуміємо, немає.
Немає.
Далі можуть уже гарцювати, танцювати всі, хто хоче сказати, що Україна – це failed state і так далі, і тому подібне, тому що в нормальній державі, де існує державна безпека і державна таємниця, не з'явилося б в інформаційних агенціях, що ДБР вилучило клістрони. Ну, типа, це, уявляєш, типа, ТАСС сообщает, у Путіна забрали ядерний чемоданчик.
Правоохоронні органи.
Ну, так на тиждень вилучили просто так.
Податкова.
Да, куди там?
Розслідують. При тому.
Да. І, типа, тепер роби, що хочеш. Типа, Путін кнопку не натисне. І, типа, тут вилучили клістрони, це потрапляє в інформаційні стрічки. Чуваки, вообще, у вас ви відбиваєте, що таке
Командування повітряних сил пише про це на Фейсбуці в себе.
інформаційна безпека, що таке? Ну, в принципі, безпека держави. Відбиваєте? Ну, от, типа, він занепокоївся, блядь. Ой.
Ви ж казали не матюкатися.
Типа, чувак, ну, це випадково вирвалось. Десь, ну, реально, ну, ви вообще з якої планети ви всі прилетіли сюди? Ми ж тут живемо. Ну, тобто, ви, в що ви граєтеся? Таке неможливо. Вилучили клістрони.
Ну.
І це повідомляє в Фейсбуці, цей занепокоєний, все, ай-яй-яй, все.
Ну от йому занепокоєння.
Єрмак дбає за свій імідж, президент дорівнює Єрмак.
Та, ну
Алло.
В що ви граєтеся?
це бардак. Це повний бардак, і це дуже-дуже страшно, чесно кажучи.
Ну, якщо це бардак, то їм пізділ.
Не їм, нам, пане Романе, розумієте, на жаль. І нам теж.
Їм, в першу чергу. От, ну, що нам? Нам ми підемо в город сапати, я не знаю, там, жуків збирати.
Бараболя наша доля, да? Мгм.